Сьогодні ми будемо говорити про підтяжку обличчя, а більш конкретно про підтяжку середньої третини обличчя, так званий cheek lift. Я Павло Денищук з великим досвідом пластичної хірургії, і сьогодні ви будете мати можливість пізнати більше щодо якраз підтяжки середньої третини обличчя. Зразу хочу відмітити, що це досить такий вузький варіант підтяжки обличчя, але він має місце бути. І він, як правило, в моїх руках комбінується з нижньою блефаропластикою. Чому? Тому що якраз нижня блефаропластика, коли я її проводжу, дає можливість мені зайти в середню третину обличчя, я на собі навіть покажу ось цю ділянку, і зробити підтяжку середньої третини обличчя. І зразу хочу сказати, що ми при цьому не коректуємо контуру по нижній щелепі, хоча опосередковано ми покращуємо і ділянку нижньої третини обличчя при умовах, що це обличчя легке. І зразу хочу сказати, є певні обмеження щодо підтяжки середньої третини обличчя, тому що це виражені вікові зміни, вони сюди не підходять, або важке обличчя, воно також сюди не підходить. Чому? Тому що, щоб ми і як би ми не цепляли цю середню третину обличчя до окістя, або навіть створювали дирочки в краї орбіти для того, щоб зацепити і утримати, важке обличчя, воно буде обривати все, що ми там зафіксуємо, і втратиться ефект. Тому при худому обличчі, при невиражених вікових змінах ми можемо провести якраз cheek lift через внутріблефаропластичний доступ. При тому ми знову ж таки відкоректуємо носослізні борозни, ми відкоректуємо виражені явища зморшок в ділянці нижніх повік, ми відкоректуємо якраз наявні грижові вип'ячування, і при тому ми ще мінімізуємо носогубні складки, як правило, ми можемо підняти куточки роту вверх. Оце задача якраз чек-ліфту. І в цій ситуації потрібно зрозуміти, що хірург, який вам рекомендує ось такого плану оперативне втручання, він розуміє, що він може досягнути, він вам чітко дав розуміння, що ви отримаєте в результаті цієї операції. І це хороший варіант, коли є ідеальний пацієнт для цього оперативного втручання. Як я вже сказав, це має бути худе обличчя і невиражені вікові зміни. Якщо немає мішків під очима, якщо немає потреби йти на якраз блефаропластику, я такого оперативного втручання пропонувати не буду. Я запропоную інший підхід до якраз середньої третини обличчя. Це так званий ендоскопічний варіант підтяжки обличчя, коли в мене буде розріз тільки в волосистій частині голови, в верхній третині якраз. І з цієї ділянки я можу зробити якраз підтяжку середньої третини обличчя, покращити зону малярних мішків, і також це буде так званий ендоскопічний чек-ліфт. Тобто в кожній конкретній ситуації ми будемо визначатися і будемо вирішувати, яким чином це буде робитися, для того, щоб покращити якраз середню ділянку. До речі, в цій ситуації можна скомбінувати це оперативне втручання з булхорном, коли опускається верхня губа, і ми таким чином Можемо висікти частину носогубної зморшки, самої глибокої частини в ділянці якраз носу, і тим самим підняти губу, хороша ознака омолодження, а через блефаропластичний доступ зробити якраз чек-ліфт. Це теж такий буде хороший варіант омолодження з мінімальною травмою, тому що якраз використовуючи блефаропластичний доступ, ми маємо можливість зробити цю операцію, не розширюючи розрізів. Тобто в нас немає розрізів в волосистій частині голови, в нас немає розрізів в ділянці щоки, за вухом. Тобто, якщо є такі локальні вікові зміни, ми абсолютно спокійно цю операцію можемо зробити і покращити для пацієнта ці вікові зміни. Ну і зразу мене будуть запитувати, звичайно, скільки ж тримається результат. І я можу сказати, що це результат в середньому 5-6 років. При стабільному обличчі, можливо, і більше. Чому? Тому що, ще раз хочу сказати, тенденція до опущення, вона буде завжди. Якраз більше всього в цій зоні, в середній третині обличчя, ці зміни будуть проявлятися активніше, якщо людина буде мати коливання ваги. І в цій ситуації я рекомендую тримати стабільну вагу. Ну ось така ситуація щодо якраз чек-ліфту. Якщо хтось хоче побачити більше і наживо якісь елементи оперативних втручань, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, я там вказую будь-які оперативні втручання, що може показати інстаграм. Так що підписуйтесь на інстаграм-канал, відслідковуйте, і ви будете в курсі всіх самих останніх новин пластичній хірургії. Якщо ви ще не підписались, до речі, на мій YouTube канал, також підписуйтеся. Я часто розповідаю про пластичну хірургію, навколо пластичної хірургії і взагалі про здоров'я. Так що будьте здорові, удачі вам!